Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопче що читає. І думаю, з того, що розпочинаю відео не на своєму звичному місці, це відео буде також не зовсім звичним. А саме сьогодні у нас будуть мої такі невеличкі імпровізовані книжкові вихідні. Розпочалося все з того, що, думаю, ви бачите, як зараз виглядає мій стелаж, там стопки книг уже майже під стелю, і я зрозумів, що нові книги вже немає куди ставити, тому я вирішив, що пора вже замовити новий книжковий стелаж. Він мав приїхати мені 2 дні тому, але через те, що наплутали і мені прислали якийсь комод, мені довелося переоформляти це все, що мені власне вже потрібний мені стелаж. Стелаж має приїхати сьогодні, і як тільки він приїде, ми його одразу почнемо збирати. А доки ми чекаємо на стелаж, пропоную вам розпочати це відео із книжкової розпаковки. У мене тут дві посилки, одна від видавництва КСД і також ще одна від видавництва Мольфар. Що ось тут від Мольфару я знаю лише дві книги, інші це саме видавництво поклало, я навіть не очікую, що тут взагалі може бути. І від КСД, наскільки я знаю, тут повинно бути три книги, але по вазі і по тому, що я чую, як там книги перекидаються, тут більше, ніж три книги, і мені цікаво, що взагалі є ще у цій посилці, тому давайте ми з неї і розпочнемо, розпакуємо, і я подивлюся, що мене там буде чекати. Тому що три книги я точно знаю, які тут мають бути, і, можливо, ще щось видавництво поклало, я не знаю. Давайте подивимось. Акуратненько розрізати, щоб нічого не порізати. Так, давайте я не буду підкидати, буду ось так витягати книги, поставлю коробочку сюди. Так. Так, це товстенька, мені здається, це Аберкромбі. Так, це у нас Джо Аберкромбі та його нова книга «Герої». Це у нас позацикловий його роман з основної трилогії «Перший закон». Є ще «Найкраще подавати холодною» і також «Герої». Вони їх можна читати, в принципі, окремо, але краще прочитати основну трилогію, тому що і у цій книзі, і у «Найкраще подавати холодною», і там якби зустрічаються герої із основної трилогії. І я встиг подивитися вже, у нас тут є список дійових осіб. Ви просто подивіться, це раз сторінка, два, три сторінка, 4, 5 сторінка і ще на шостій сторінці. Для Аберкромбі це класно, для Аберкромбі це нормально, він уміє прописати кожного свого героя, він уміє прописати класно героя, що ти взагалі не будеш путатися, і навіть якщо буде війна і буде дуже багато лицарів, умовно, ти все одно будеш розуміти, хто де. І саме у цій книзі буде відбуватися одна битва, буде розповідатися, як готуються до цієї битви, як ця битва буде відбуватися, хто буде брати у ній участь і чому книга називається саме «Герої», тому що тут постає таке питання, хто є справжнім героєм. Чи це ці люди-полководці великі, які ведуть свою армію нібито на забій, інколи навіть знаючи, що ви програєте, але все одно потрібно, щоб ця битва відбулася, чи це, можливо, хтось інший, чи це звичайні люди, які взагалі йдуть у цей бій. Тобто у нас тут, по-перше, буде відбуватися війна, війна на мечах, це буде величезна масштабна просто битва, Думаю, по самій обкладинці це зрозуміло, а Аберкромбі дуже класно це прописує. Це я обожнюю просто, як він прописує саме бойовки. Ці книги ще, до речі, так вдало приїхали, тому що якби не новий стелаж, який до мене має приїхати, ніби просто не було би куди їх ставити, тому взагалі супер класно. Так, далі у нас тут книга. Це Віталій Дуленко та його «Маяк». Це український автор, це його дебют. І наскільки я бачив по новинах, вчора ця книга очолила топ продажів на книжковому арсеналі. Для мене це для початку було, що просто якийсь має бути крутецький, трошечки містичний детектив. Перед тим, як поговорю з вами про анотацію, я хочу сказати, подивіться, наскільки це прекрасна обкладинка. Я не знаю, я кайфую, це настільки красиво, це навіть і не скажеш, що це обкладинка для українського автора. Це просто я кайфую від того, наскільки почали наші робити крутецькі обкладинки. Трішечки вас так пересунув, тому що в мене вже спина болить, <laughs> просто сидіти так уже старість не радість. За сюжетом у нас тут головний герой Данило Вільчинський. У нього все життя пішло просто крахом, і його журналістська кар'єра, і стосунки із сім'єю, і абсолютно все, що у нього було, він все втрачає. І він вирішує, що робота доглядача маяка буде ідеальна для нього просто, щоб розібратися в собі, щоб подумати про своїм життям, тому що ну це просто на маяку потрібно бути, доглядати його, вмикати, коли це потрібно. Тобто в тебе є багато вільного часу побути наодинці із собою, переосмислити своє життя та, можливо, до чогось дійти. Але те, що мало бути переосмисленням та спокоєм для Данила, виливається у зовсім інше, тому що на маяку починають відбуватися якісь дуже дивні речі. Місцеві жителі поводять себе дуже дивно, і Данило розуміє, що щось тут нечисто, хтось тут щось приховує, і взагалі на цьому маяку щось відбувається. І він вирішує не сидіти просто на місці, почати розслідувати, почати шукати, почати копати, і до чогось він то і докопається. Мене зацікавила і сама анотація, і обкладинка, і те, що це український автор, і це його дебют, і настільки класно зроблений дебют. Я зовсім скоро буду її читати, ця книга відправляється одразу у червневі плани, тому що мені просто не сила встояти від неї. Так, далі у нас тут ось така картонка. І далі у нас тут тонесенька книжечка. Це у нас Дженніфер Арментраут та її «Спокушаючи шофера». Шофера, не шофера, тому що я коли дивився її на сайті, я постійно читав шофера. Цю авторку ви можете знати по серії книг «Із крові й попелу». У мене є огляди, вона взагалі доволі популярна, а це її більш такі любовні, порнушні романчики. Це у нас серія «Брати Гембл», це, наскільки я пам'ятаю, у нас взагалі трилогія. І у нас тут двоє головних героїв Медді та Чейз, вони вже давно знайомі, вони закохані одне в одного, вона там тільки він до неї торкається, вона одразу розчиняється, але вона не підпускає його, але тут одного разу все ж таки вона його підпускає, вони переспали, і наступного ранку вони просто максимально жорстко посварилися, розійшлися і більше ніколи не зустрічалися. Але тут, по-моєму, у брата Медді, так, у брата Медді буде весілля. І ця сама Медді і цей Чейз Вони будуть дружками на цьому весіллі, їм потрібно буде знову зустрітися. І так ще виявляється, що вони опиняються у номері, і цей номер оформлений романтично для молодят. І думаю, ми зрозуміли, до чого тут все нас буде вестися, до чого ми взагалі прийдемо. Ця книга – це дуже хороший кандидат на треш-огляди на цьому каналі. Є вже ця авторка, дуже бачу, вам зайшла. Можливо, ця книга також вам зайде. Тим паче, це у нас взагалі трилогія, книги невеликі, тому навіть якщо я прочитаю і трошки забуду сюжет, зможу її швиденько взагалі перечитати. До речі, спокушаючи шофера, я взагалі не очікував, що ця книга буде тут, тому що я її не просив. Так, далі у нас тут це також новинка, і цю книгу я знав, тому що я її хотів. Це Анна О від Меттью Блейк. І перше, що мене тут зацікавило, це надзвичайно крутецька анотація у стилі мовчазної пацієнтки. От я ставлю на цю книгу, що вона повинна бути така ж крутецька, як і мовчазна пацієнтка. Тому що що вона за анотацією? Є популярна письменниця Анна, і разом із своїми друзями вони їдуть у якийсь будиночок просто на відпочинок. І потім поліція знаходить, що цих двох її друзів жорстоко вбили, а біля них лежить Анна у комі, вона просто спить, і у неї якби все в крові, і все вказує на те, що саме вона вбила цих своїх друзів. Але вона спить, вона не реагує, і вже проходить декілька років, коли вона спить, і тут психотерапевт, він вирішує, що він хоче її розговорити, він хоче, щоб вона почала говорити, він хоче щось зробити з нею таке, щоб вона проснулася і сказала, що взагалі сталося, тому що цю загадку ніхто не може розгадати. Всі ставлять на те, що саме Анна вбила цих своїх друзів, що саме вона є вбивцею, але ніхто не може цього підтвердити, ніхто не може не спитати, не спростувати, нічого взагалі зробити, тому що одна людина, яка все знала, яка все бачила на власні очі і може хоча б щось сказати, вона просто спить. І за анотацією, і за вайбами ця книга дуже сильно нагадує саме мовчазну пацієнтку, тому що там також головна героїня, вона просто мовчала після того, як відбулося дещо жахливе. І тут повинно бути також трошечки схоже, і я сподіваюся, що книга буде у такому стилі, тому що я вже дуже давно чекаю щось схоже на мовчазну пацієнтку. Ця книга, правда, не така сама по товщині, як мовчазна пацієнтка, але також зовсім скоро буду її читати і відправляється також у мої червневі плани. Наступну книгу я навіть приблизно не підозрюю, що у нас там має бути, тому давайте вже поліземо та її дістанемо. Так, якщо у нас тут все новинки, я можу припустити, що це буде якийсь детектив, тому що в основному там детективи. Думаю, ну, Світлана Талан мені би сюди <laughs> точно не підійшла під цей комплект. Так, що у нас тут? Соломія Томащук та її книжка «Між нами». Чесно, взагалі не знаю, про що ця книга. Це українська авторка, і події повинні відбуватися у українських реаліях. Я чув, що ця книга має виходити, але я на неї особливу увагу не звертав. По-моєму, за цією книгою був знятий фільм, і моя дівчина дивилася цей фільм, тому ця книга відправиться для неї, і відгук ви тут будете бачити від неї. Або, скоріше, не тут, скоріше у мене в Телеграмі, до речі, підходьте туди, підписуйтесь. Там, напевно, скоріше всього, що від неї буде відгук на цю книгу. Одну посилку розпакували, 5 книжок нових маємо у бібліотеку. Тепер приступимо до посилочки від Мольфару.
Ну, тут це взагалі, я знаю лише дві книги, тому що я хотів ці дві книги, але видавництво сказало, що тут буде не тільки дві книги, тому мені прям цікаво, що ж тут такого буде мене очікувати, тому що Мольфар видає таку літературу, яку я дуже сильно не читаю, але в яку я би хотів почати входити. Я замовляв у них зовсім недавно комікси, і знаю, що у них є книги із серії Вархаммеру, тут має бути мінімум одна така книга. Тому давайте я буду так само доставати, не дивитися, що там мене буде чекати. Так. Папір. Так, перша книга — це «Війна древніх. Колодязь вічності» Річард А. Нак. Ось так виглядає сама книга. Це у нас просто Warcraft. Я читав, точніше мені розказували, і я також і читав про те, як взагалі відбуваються події у світі Warcraft. Там є просто Warcraft і є Warcraft 40 тисяч. Це якби просто Warcraft — це події 30-тисячних років, а 40 тисяч — це події 40-тисячних років. І якби потрібно починати з 40-тисячних, з одного циклу, щоб правильно взагалі йти по хронології, навіть не по хронології, а щоб правильно просто йти по цьому світу, дізнаватися, відкривати цей світ. Словом, зараз у нас просто розпаковка, я показую вам книги, а коли буду їх читати, я вам детальніше розкажу, як взагалі правильно це читати, як взагалі рекомендують точніше читати і про що взагалі відбувається у цьому світі, тому що я для себе читав, я багато нового відкрив, але самі книги я не читав, тому коли буду читати і знайомитися, буду вам про них розповідати. А поки що ось «Колодязь вічності», наскільки знаю, це у нас повинно бути фентезі у космосі. Ідемо далі. По книгам, які я взагалі не підозрюю. Так, ось це саме та книга, про яку я вам казав, це у нас Ксенос Айзегорн від Дена Адбета. Саме з цієї книги радять вливатися взагалі у цей всесвіт, і тут ви можете побачити, що тут пише Warhammer 40 тисяч. Я сподіваюся, що я Warcraft і Warhammer не попутав. Ну, це зовсім різне, але одночасно з цим схоже. Словом, я буду розбиратися, я буду вам детальніше розказувати, щоб вас зараз просто не запутати. Але ось Ксенос є у мене тепер на полицях, і ця книга — це повинен бути детектив у космосі. Космічний детектив. Я читав таке лише схоже у експансії, але там більше була така детективна нотка, яка мені, в принципі, подобалася. А це буде щось зовсім вигадане, фентезійне, фантастичне і ще плюс детектив. Ну, мені буде цікаво познайомитися і вливатися саме у цей всесвіт я буду із цієї книги. Так, далі йдемо. Тут у нас якийсь конвертик. Ну, давайте подивимося, що це взагалі таке. Від того, що пише на конвертику «Сміх під захмарним небом», я очікую, що далі там повинна бути ця книга. А у цьому конвертику у нас Ага, у цьому конвертику у нас ось така закладка, і я підозрюю, що далі нас буде очікувати саме манга по цьому світу. Так, я прям одразу її витягну, навіть не підглядаючи. «Сміх під захмарним небом» від Каракемурі. Дуже важке для мене якесь слово. Я нічого не чув про цю мангу. По анотації в нас що? Описані пригоди відбуваються в період початку просвітництва, указу про заборону мечів та інших карколомних змін, які принесла реставрація Мейджі. Події стрімко розгортаються навколо трьох братів зі святилища Кумо, у якому пошановують великого змія Орочі, а поблизу озеро Біва, найбільше озеро Японії. Яскравий початок історії, яку читаєш на одному подиху. Ну, анотація не дуже сильно розповідає, що має бути по сюжету, але буду читати та буду знайомитися із цією мангою. І далі в мене є ще одна манга, і наскільки я... Стоп! Не одна, я налапав тут дві книги. Так, ось цю я знав, вона тут мала бути, це у нас «Вовчі діти». Це має бути щось максимально прикольне, тому що ви просто уявіть, дівчина, вона переспала із хлопцем, і цей хлопець виявився нібито перевертнем, він був вовком. І потім у них народилися діти з ось такими вухами і ось такими хвостами. Ось тут ви можете побачити, як вони взагалі виглядають. Це цікаво, це повинна бути більш така житейська, я сподіваюся, трішечки із гумором, і з важливими темами, які тут будуть підніматися історія. Вона мене зацікавила саме тим, ну як взагалі ці діти будуть вливатися у суспільство, як вони взагалі будуть жити у цьому суспільстві, та чи не будуть вони стикатися із якимись пересудами з боку інших людей. Буду читати, буду знайомитися і вам розповідати. І далі у нас тут я лапаю є ще одна книга. Ага, це у нас «Дівчина з того боку». Я бачив цю книгу, мені подобалася сама обкладинка, але я не читав, про що взагалі має бути цей цикл, тому давайте одразу з вами прочитаємо анотацію. Давним-давно у віддалених землях були собі дві країни. Ззовні край, де живуть химерні істоти, дотик яких проклинає, та всередині місцина, де мешкають люди. Саме в цьому розділеному навпіл світі з однієї раптової зустрічі непомітно починається маленька історія про тих двох, шляхи котрих не мали би перетнутися. Це оповідь про дві душі, що затрималися у глибоких сутінках на межі дня і ночі. Дівчина з того боку. Ну, судячи з обкладинки, повинна бути дівчина, яка буде належати одному боку, якщо вірити анотації, і буде якась ця істота, чи це хлопець, яка буде належати до іншого боку. І чи то між ними буде якесь кохання, чи то між ними буде якась дружба, але мені здається, буде історія про те, як ці двоє людей будуть намагатися об'єднати ці два світи, які зараз розділені. Ось такий у мене сьогодні улов, і слава Богу, що приїжджає книжковий стелаж, тому що це би все на мій стелаж уже би не помістилося, а якби помістилося, то була би просто стопка книг під саму стелю. Дуже дякую видавництвам, це прям вау, ви подивіться просто на всі ці круті новинки. Не намацав руками, але вже коли починав прибирати, побачив, що в коробці ще був ось такий Значок від Мольфара. Це, знаєте, почепити на себе, щоб всі бачили, що ти амбасадор цього також видавництва. У нас на вулиці починається гроза, камера не передає, але тут все таке максимально сіре, така максимальна гнітуча атмосфера. І вчора цілу ніч був дощ і блискало, і сьогодні, як я розумію, також має бути дощ і має блискати. І я вирішив, що я для себе візьму одну із новинок та почну її читати, бо вона зараз максимально просто впишеться у атмосферу. Це «Маяк» Віталія Дуленка. Це має бути щось моторошне з великою кількістю загадок, з якимись інтригами, плюс ще на березі моря у маяку. І нарешті я собі зміг використати закладку, яка чекала свого зоряного часу. Ось так виглядає сама закладка. Просто ідеально, мені здається, по атмосфері буде вписуватися у цю книгу. Тому піду пробувати читати та повернуся до вас з першими враженнями. І ще скажу, що паралельно з «Маяком» я буду ще читати «Експансію», тому що «Експансію» саму я не можу читати. Мені і здається, і подобається, але чомусь дуже важко йде, тому я вирішив, що «Експансія» в мене буде читатися по 30-40 сторіночок у день, як буде виходити, а паралельно з нею я буду собі читати і інші книги, і так прочитаю «Експансію», і не буду себе стопорити, мучити себе нею, я буду читати собі в задоволення, і буду читати також собі і інші книги. Що ви бачите перед собою? Це мій новий книжковий стелаж. Нарешті мені його доставили, нарешті він у мене є. Ось ця краса, він запакований. Я, скоріше всього, вже завтра буду його збирати, вже завтра буду переставляти всі ось ці книги, тому що, ну, сьогодні вже скоро потемніє, і якби мені не хочеться знімати при поганому світлі, а роботи тут дуже багато, і тут дуже багато книжок, їх треба всі поперебирати, їх треба ще поскладати, по жанрам посортувати, потім ще подумати, як я хочу їх розставити на стелажі. Тому ось, стелаж у мене є, а я буду збирати його завтра, а зараз поки що піду читати «Маяк» від Віталія Дуленка. Я думав, я почитаю «Маяк» буквально хвилин 20 і далі піду робити свої справи, але я вже прочитав 1/4 книги, наскільки мене просто це затягнуло. І в принципі тут ще нічого такого особливого не відбулося, нам просто розповідається, як цей Данило, він пішов до цього маяка, які в нього були причини, що він зараз переживає, як він починає там освоюватись на цьому маяку. І по факту ще нічого такого не відбулося, ми лише бачимо, що є якби такі закиди на те, що є щось тут дивне, що є щось незрозуміле, що у цьому маяку він чує якийсь дитячий плач, що люди, які живуть на території, які прилягають до цього острова, тому що якби стоїть на безлюдному острові, вони цураються, вони бояться, вони не хочуть туди їхати. І навіть та людина, яка доставляла самого Данила на цей острів, вона якби сказала, що ну, буду до тебе приїжджати раз в тиждень, привозити харчі, якщо тобі щось треба, то ти сам їдь і якби, ну, виживай тут як хочеш. І Данило, він сам залишається на цьому маяку, йому, в принципі, навіть починає там подобатися, тому що в нього є багато вільного часу, він може переосмислювати себе, він може почати нарешті писати книгу, яку він хотів писати.
І якби все окей, все добре. До нього тут ще приїжджає якийсь чоловік, який ловить рибу і каже, що я дуже часто заходжу до маяка, до тих, хто тут наглядає. До речі, той попередній доглядач маяка, він наклав на себе руки, і там перед цим був ще один, який наклав на себе руки, але нічого страшного, таке буває. Чесно, якби мені сказали, що до мене всі наглядачі маяка помирали таємничою смертю, наклавши на себе руки, я би вже біг би звідти. А коли Данило влаштовувався на цю роботу, від нього приховали цю інформацію, що на маяку відбуваються смерті. І Данило такий, ну, в принципі, в нього й виходу особливо немає. Мені дуже сподобалося, як автор це описав, що якби Данило сюди приїхав, тому що у нього просто не було вибору і йому потрібно було розібратися в собі. Тому що якби це була просто рандомна людина, яка захотіла бути доглядачем маяка, людина ця змогла би просто поїхати, дізнавшись такі страшні подробиці. Але в Данила якби є мотивація тут залишатися, він розуміє, чому він тут, і йому навіть потрібно бути тут. І я зараз зупинився якраз на, чекайте, зараз вам скажу, на якій. На сьомому розділі, шостий у нас завершився тим, що він побачив якусь таємничу фігуру, яка ходить за маяком. Я вирішив вже себе зупинити, тому що якщо зараз не відірвуся, мені здається, я цю книжку прочитаю за один день. Я ще зараз піду трошечки почитаю експансію, тому що, ну, експансію також треба потрошечки читати, як би мені не був цікавий маяк. І чекати буду вже завтрашнього дня, щоб почати збирати ось мій цей стелаж, який стоїть і чекає свого зоряного часу. Завтра зранку встаю і одразу починаю його збирати. Не дивуйтеся, будь ласка, що я в ось такому місці зараз знаходжуся, тому що хочу вам дещо показати. І думаю, ви знаєте за каву 25 Coffee Roasters, я вам про неї постійно розказую, але сьогодні хочу показати дещо про те, що я собі з нею готую. І це просто моя любов, це на літо просто must have, мені здається, для всіх, тому що я завжди, коли йду в кав'ярню, це кожного дня по факту, я собі купую каву, і моя кава коштує 100 гривень. Ви, думаю, можете порахувати, скільки це в місяць виходить на каву. І я знайшов для себе альтернативу, це готувати каву вдома, і в цьому мені допоможе 25 Coffee Roasters. І зараз ми разом з вами будемо її готувати. Це максимально просто, це взагалі нічого майже не потрібно, просто стати, приготувати, це займає буквально, не знаю, 5-7 хвилин. Тому давайте я трошечки вас ось так підніму. Ви не будете бачити мене, тому що я встану, але ви будете мене чути. Отже, що ми робимо? Кава, поки я чекав, щоб записати вам ще один уривочок, таки перестану сверлити, кава вже у нас, в принципі, натягнулася. Отже, що ми беремо? Ми беремо лід і закидаємо собі в стакан. Так. Ну, у мене лише два шматочки, але, ну, у вас має бути більше. Це десь приблизно має бути ось так в самому стакані, льоду має бути багато. Потім ми це все заливаємо апельсиновим соком.
Ту-ту-ту-ту-ту. Десь приблизно стільки, скільки у вас буде льоду, стільки ви заливаєте апельсинового соку. Потім, для чого нам потрібен сам цей бинт? Бинт нам потрібен для того, щоб ми могли зараз каву спокійно собі сюди залити, щоб там не було самих оцих кавова ця гуща, чи як вона правильно називається, щоб ми могли спокійно собі пити наш напій. Отже, ми беремо цей бинтик і відрізаємо собі шматочок, скільки вам там потрібно буде для того, щоб каву просто процідити, скажімо так. Складаємо його і накриваємо наш стаканчик. Опа. І тоді просто каву переливаємо сюди. Я це буду робити над раковиною, тому що в мене руки. Зараз повернусь до вас. Ось ми перелили, я перелив каву, і в нас виходить ось такий градієнт. Я не знаю, чи покаже камера, як це класно переходить, але воно дуже класно з дуже-дуже світлого в дуже-дуже темне, де зверху кава. Ми це все просто перемішуємо і можемо просто приступати і пити. Буквально 7 хвилин і кава вже у вас готова, ви можете її споживати. Кидайте просто більше льоду, тут повинно бути багато льоду, тоді вона буде набагато смачніша. І взагалі робити каву вдома, як я зрозумів, це набагато дешевше, ніж купувати її у кав'ярнях. Тому, якщо ви хочете, я вам буду рекомендувати ось цю каву, саме покажу ближче, щоб ви її бачили. Тому що, як мені сказали, що вона найкраще підходить для таких напоїв, і це просто неймовірно щось. Я готовий цілими днями просто сидіти і пити цю каву, тому що ну, це максимально дешево, це максимально смачно і це максимально кайфово в теплу, спекотну пору року, коли за вікном плюс 40 і тобі хочеться просто якось розрядитися. І ви можете придбати собі цю каву за моїм постійним промокодом BOOKMAX, який дає вам 20% знижку на всі просто позиції у 25 Coffee Roasters, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому переходьте, користуйтеся, я знизу залишу усі посилання, доки ще промокод мій діє, переходьте та користуйтеся. Ну що, нарешті настав новий день, і я нарешті зможу вже почати записувати відео і точніше збирати даже цей стелаж. Я вже просто очікую. Я вже ось в мене стоять лампа, це я познімав вже деякі тіктоки, щоб зробити красиві такі переходи, якщо воно вийде мене так зробити. І зараз буду збирати стелаж. Я вирішив, що я спочатку зберу цей, поставлю його ось сюди, а потім вже познімаю всі книги, буду бачити, що в мене ситуація по книгам і як мені краще їх розставити на полицях. І там-та-дам, тут мають звучати фанфари, тому що ось стелаж, ось так вам покажу. Нарешті він зібраний, нарешті в мене є два ось такі ось прекрасні стелажі. І чесно, я доки збирав його, я вже встиг втомитися, але <laughs> мені ще треба зняти зараз <laughs> всі ось ці книжки.
Скласти їх і виставити знову на ці два стелажі. Тому давайте, щоб не затягувати, я поставлю зараз камеру і піду бігом їх всі звідти знімати, щоб чим пошвидше все вже зробити. Мені в кайф, але боже, як це довго. Отже, масштаби катастрофи виглядають ось так. Я собі тут посортував. Там у нас англійська, тут у нас комікси і манга, там аж дві книги з поезії, потім локальна історія буде окремо, тут нонфік, тут та просто художка, тут ось ця гора, це усе фентезі, тут детективи, трилери, ось ця, і ось ця окрема категорія Стівен Кінг. І зараз буду це все виставляти якось на ось ці стелажі. Я думаю зробити три фентезі, два Кінга, два детективи, дві художки і комікси манга. Думаю, так повинно все влізти. Зараз такий швиденький невеличкий румтур. Тут у мене дві полички детективів та трилерів, потім поличка із Кінгом і ще пів полички із Кінгом, потім у мене пішла манга, зовсім трішечки поезії, потім пішли комікси і манга, це якби продовження цієї полички, і знизу я поставив локальну історію. Також зверху у мене вийшло раз, два, три полички із фентезі. Фентезі у мене дуже багато.
Також у мене ще тут поличка з художньою літературою, тут ще пів полички з художньою, сюди також пішла англійська, і також сюди ще пішов весь нонфік вліз в одну стопочку, чому я дуже сильно радий. Ось нарешті це сталося, я виставив всі свої книги на ці два новенькі стелажі, вони виглядають просто фантастично. Я навіть не знаю, як стати краще, щоб вам їх просто показати. Ось так, ось така це краса, це просто... Чесно, я не розумію, як всі ці книги, які ви зараз бачите, стояли лише на одному стелажі, просто ось тут. Зрозуміло, що там ще зверху було, але ви просто подивіться на масштаб книг. Це, ну, можливо, хтось не знає, в мене на стелажах стоять лише ті книги, які у мене не прочитані. Тобто ось ці два стелажі – це усе не прочитані книги, які я буду читати рано чи пізно, але тепер в мене звільнилося місце, щоб купляти нові книги. І, ну, незважаючи на те, що у мене тут так багато книжок, я все одно буду купляти нові книжки. Вибачте мене, але для книголюба не купляти книги це просто неможливо. І оскільки якби ці книжкові вихідні були присвячені саме тому, щоб я зібрав ці стелажі, стелажі у мене зібрані, і я буду вже з вами прощатися, і до нових зустрічей.